Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року НАСА заявляє, що супутник Клементина виявив на місяці достатні запаси води, аби забезпечити життєдіяльність людської колонії. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
На Тернопільщині п'ятого березня буде хмарно, часом невеликі опади та туман. Температура повітря вночі нуль п'ять градусів тепла, вдень три вісім тепла.
У Тернополі п'яте березня буде хмарно, часом невеликі опади та туман. Температура повітря вночі нуль два градуси тепла, вдень чотири шість тепла.
А переглянути тернопільську погоду із собою ви можете на нашому сайті ті ві чотири крапка те крапка ю а. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ті ві чотири.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.